Далі можна перейти до індивідуальних уроків, які ви проводите постійно. Я приведу такий приклад. А, наприклад, ось є цей клієнт Тая, який вже ходить до вас до групу на English Beginner, і Тая ще хоче ходити до вас постійно до того ж самого викладача Teacher One, але на персональні уроки. А ви також, ну і персональний урок буде, наприклад, відбуватися, ну, кожну п'ятницю о сімнадцятій. А ви можете це додати. А, щоб додати персональний урок в, персона... в постійний розклад, ну, тут таке трошки, трошки треба заморочитись, але там є свій сенс в цьому. Ви маєте піти в курси та групи і під кожного вашого викладача, який проводить індивідуальні уроки, створити його курс. То ви створюєте курс, який називаєте Indivs Teacher One, потім там Teacher two і так далі. Ви вказуєте тип уроків, ну тут можете обирати, що тут English Indivs, обира, і обираєте співробітника, що це Teacher One тут. І зберігаєте цей курс. Більше вам а, нічого не треба робити. Це, цей курс, можете на нього дивитись, це буде як папочка для Teacher One, куди він буде складати всі свої, всіх своїх індивідуальних клієнтів. А, і ось він може, коли, ну, з Таєю там ви домовитесь, що вона буде ходити до вас кожної п'ятниці, а ви можете зайти на її профіль, а в постійному розкладі натиснути «Додати постійний урок» і е, обрати, що це буде постійний урок на індівах Teacher One, і сказати, що це буде в п'ятницю об одинадцятій. Тая завжди з Teacher One буде мати е, індивідуальний урок, і також ви можете задати, е, ну, коли ви почали займатися. Наприклад, ви, ви домовились, що це буде займатися з початку вересня, да? Або коли ви закінчите, також можете задати. Так. І тоді ви побачите, що у Таї ось знову запланований в постійному розкладі з'явився ще, окрім цієї групи з англійської, з'явився, з'явився ще English індивідуальний з тим самим Teacher One. І якщо ви зайдете на налаштування цього курсу, ви будете бачити, що тут же в індівах Teacher One у вас от запланований в п'ятницю з Таєю, і, можливо, ви мож, ви захочете додати ще індів з Барі.
А, додати. А, і у нього буде знову з Teacher One, і, але Барі буде займатися там по вівторках о п'ятнадцятій, та, наприклад. І ви зберігаєте. А, і у Барі також з'явиться цей його індивідуальний у вівторок на п'ятнадцять, і ви, якщо зайдете в цей курс, ви побачите, що ось, ага, у цього викладача, у нього ось його індіви і ось його клієнти. Ну, це дійсно такий дивний у нас інтерфейс, але е, вам буде це дійсно дуже зручно, тому що кожен викладач, коли зареєструється в системі, він буде мати свою таку папочку окремо з індивідуальними і не буде перетинатися з ні з якими іншими викладачами і мати до неї тільки доступ. І сам буде з нею, зможе сам з нею працювати. Ага. Ну, от ми додали, ви можете побачити, що ось ми додали ці індивідуальні уроки в наш постійний розклад. Ось вони вже підсвічуються таким прозорим, типу намікаючи вам, що тут мають, має бути якийсь урок. А, і можна, наприклад, відкрити, а, сказати, що ось, ну, це я такий дуже штучний приклад роблю, що ось, наприклад, дев'ятого серпня а, у Таї був урок з Teacher One, да, і ми просто фіксуємо той факт, що урок відбувся, натискаємо «Почати урок». А знову, ну, ви бачите, що урок жовтий. Жовтий він тому, що у клієнта нема підходящого абонементу, який покриває цей тип уроку. У клієнта наразі є абонемент, який працює на групи, і вам треба якось обробити ситуацію, який працює з індівами. Ну, наприклад, можна продати йому English Indiv на вісім уроків. Бачите, ми поставили там, у нас було налаштування, що він без сроку придатності, тому там у нас тільки дата початку, ми поставили, що ми там починаємо дванадцятого серпня, і що Тая там безготівково сплатила за цей абонемент. І зараз після додавання, зараз тут у клієнта два абонементи, один на групу, інший на індіви, і з груп у нього вже списався ось цей дванадцятого серпня урок. А ще такий приклад роботи, в принципі, не з індівами, а з абонементами. Це те, наприклад, якщо з Таєю я відкрию урок а, ну, на попередньому тижні, на попередньому тижні, от я відкриваю цей урок, і а, незважаючи на те, що у цього клієнта є абонемент, а, цей урок не списується і залишається жовтим. Чому? Тому що система Тому що урок відбувся п'ятого серпня, а абонемент у клієнта починається дванадцятого серпня. І вам треба приділити увагу, чому саме так відбулося. Можливо, ви зробили помилку, і це дуже легко виправити. Ви можете змінити дуже легко дату початку цього абонементу. Ви заходите в абонемент, натискаєте «Змінити» і кажете, що ні, я хочу, щоб цей абонемент почався не з дванадцятого, а з п'ятого, і пишете причину. Да, ну тут там фікс, да, і так далі. А, так само ви можете створювати, змінювати вже проданий абонемент. Можете, ну, якщо ви домовились, можете додати іншу кількість відвідувань, змінити срок придатності і зберегти. Е, і тоді цей, от ви побачите, що цей урок п'ятий індів, він таки позеленіє і скаже, що ага, все добре, тепер у мене дати співпадають, і ось вже два уроки списалося з цього абонементу. Ну а зазвичай, а я сподіваюся, ви будете бачити в системі таку ситуацію, коли ви відкриваєте урок з клієнтом, і зараз автоматично урок позеленіє, бачите, тому що система вже зрозуміла, ага, у клієнта є абонемент, я у нього списав третій урок з цього абонементу. А.